Мед не являється замінником цукру і при надмірному споживанні шкодить так само, як і цукор. Адже це концентрат глюкози та фруктози. Якщо ви додасте його в якості десерту до чаю, до кави, то на здоров'я, але має бути помірна його кількість, тому що якщо ви споживаєте його багато, то він, звісно, при надлишку буде перетворюватися в жирові відкладення. Ну а про всі ризики ожиріння ви і так знаєте. У своєму складі мед містить глюкозу, фруктозу, різні вітаміни, мінерали, ферменти і загалом являється непоганим продуктом та джерелом енергії. Але, шановні пасічники, наділяти мед якимись лікувальними властивостями не варто, тому що це такий маркетинговий хід. І якщо ви підмінюєте поняття, наприклад, у людини ожиріння або інсулінорезистентність, або якась інша проблема зі здоров'ям, і ви кажете, що мед його вилікує, то це зовсім не так. Для активних, худих, молодих людей мед – це чудовий продукт і нічим не зашкодить, адже така молода людина має багато витрат і їй потрібна енергія. Але якщо ви людина, яка вже 45+, яка переважно офісної або неважкої фізичної праці, і ви не зможете фізично потратити спожиту енергію, то мед у вас має бути в обмежених кількостях. До речі, додавати мед в гарячий чай і нагрівати його можна, це вам нічим не пошкодить, якщо що. Мед не можна маленьким дітям до 3 років, адже це продукт нестерильний і в ньому можуть бути бацили ботулізму. А що ви думаєте про мед, шановні пасічники, напишіть, будь ласка, в коментарях.